Зусиль як із боку правого сектору, автомайдану, так і охоронних органів. Було знайдено компроміс, що треба співпрацювати, всі зусилля мають бути націлені на те, щоб був у нас в місті спокій, безпека. Аналогічно було створено, прийнято рішення про те, що має бути створено одну систему, яка буде спільно діяти. І на сьогодні було введено те, що надалі має бути розроблено спеціальні посвідки, які будуть мати відповідні командири цих підрозділів і будуть мати офіційне лице. Так як Роман вже казав, що виникають зовсім незрозумілі інциденти. Також я хочу вам доповісти про те, що сказав Роман, що має бути виділені квартири. Вже підготовлене таке розпорядження про надання сім'ям загиблих квартири. Ну, є процедура, яка має бути пройдена, перш ніж буде рішення сесії. І з сьогоднішнього дня вже ця процедура підготовки розпочата. Сьогодні вже, так як я відповідаю за допомогою сім'ям загиблих, сьогодні вже мої колеги-волонтери розповіли, як у нас пройшла ця операція. Ось переді мною є три пакунки допомоги, які нам Укрсоцбанк допоміг систематизувати і привести в належний вид. Ми сьогодні надаємо кожній сім'ї відповідно 1/3 від заданої суми, це 57 170 гривень на кожну сім'ю. І зараз, хто є тут присутній, буде вручено.
Юрій Дмитрович, я зараз розкажу.
Я вибачаюсь.
Дивіться, ще одна така річ є. Оця дівчинка, що залишилася Варутюняна, вона фактично живе з старшою сестрою. Дивіться, там відкривається рахунок на неї. Цей рахунок вона зможе зняти тільки, щоб не використовувалися ці кошти. Ви знаєте, там можна буде знімати невеличку суму грошей, там, по-моєму, біля 2000 гривень в рік на потреби. Але рахунок у неї буде відкритий до повноліття, до 18 років. Тоді вона зможе зняти собі цю всю суму, якщо, або, ну, як вона захоче. Тому що, розумієте, ми не хочемо так само, ми не знаємо ні тої жінки, яка там сьогодні за нею доглядає. Тим більше я мав розмову з представниками їхньої діаспори, вони хочуть теж забрати її до себе, можливо, в якійсь сім'ї вона буде жити, ну, я маю на увазі вірменській. Поки що це питання ще не вирішено, але майте на увазі, що воно буде під контролем, але квартира однозначно буде виділена для цієї дівчинки. І друга сім'я, це четверо дітей, тих, що залишилися у Панасюка Валерія, Тільки буде виділено житло, не в тому місці, де там, наприклад, нам будуть рекомендувати, ми покажемо самі, тому що якщо прокурори, судді, начальники податкових отримують житло те, яке вони хочуть, тобто практично в елітних будинках в центрі міста, я думаю, що ми доб'ємося того, щоб їм теж було виділено це житло.
Телефони, ну.
Пане Володимир, тепер з приводу того, я кажу, вибачте, але ми дуже просили, що ви взяли ті невеликі кошти, це дійсно від щирого серця. Всі рівняни збирали.
Це від всієї громади міста.
Це не просто дяка за сина. Розумієте, це біль кожного, тому що ваш син дійсно є героєм, і ми зробимо все, щоб він був, от як я сказав, щоб було подання на тих всіх 86 загиблих, що вони є герої України. Ми вам щиро вдячні за сина.
Я хочу віддати ці кошти, ви казали, що передавали комусь на поранення. Дякую всій громаді. Ну, ці кошти я віддаю на фронт.
Бачите, тут нема слів.
Тільки проконтролюйте, щоб ніхто на цих кровавих грошах не нажився. Ви відповідаєте за їх переді мною, перед своєю совістю, перед Богом.
Пане Володимир,
Щоб іменно поранений, якщо треба, їм протеза, що там, кому, які, що як, щоб ліки, щоб купили на ці кошти.
за це можете не переживати, тому я спеціально сьогодні зібрав цю прес-конференцію, щоб не говорили, що десь розходяться кошти, що їх там розкрадають. Ні, всі кошти йдуть.
Я ж кажу, це буде на судьбі кожного, а кожен перестане перед Богом. Якщо він рука підніметься забрати у когось, хай забирає, мені їх не шкода.
Тим більше, що тільки що підійшли підприємці, вони теж принесли ще кошти, бо знали, що у нас буде прес-конференція, для того, щоб передати сьогодні для поранених тих хлопців, що зараз знаходяться в лікарні. І я ще раз звертаюся до всіх. Якщо ви знаєте тих людей, які захворіли на Майдані, які є з пораненнями, нехай вони до нас звертаються в штаб, вони будуть всі обліковані, тому що, чесно кажу, велика кількість людей пройшла через Майдан. Але всіх ми не можемо ідентифікувати, тому що ви знаєте, як робилися ці сотні. Навіть сьогодні зібрати дані про тих людей, які воювали в цих сотнях, ну, маю на увазі, знаходилися в тому протистоянні, досить проблематично. Але якщо люди пройшли через Майдан і вони потребують допомоги, нехай звертаються в Народний дім. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.